Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам! Що ж, нам запудрюють мозок і голови. І, на жаль, не лише грьобана гнусня, але й наші умільці-комунікаційники, яких народ насправді не обирав, але які сидять у владних кабінетах певних. Хто підписаний на мій YouTube канал, нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст. Ті знаю, і ті, хто давно знайомий з моєю діяльністю, знають, що із широкомасштабного вторгнення я переключив свої інформаційні зусилля, увагу на росіян, хороших так званих росіян, колаборантів та зрадників. Я мало критикую владу, бо вважаю, що дійсно в країні дуже важливо під час війни тримати єдність. Але те, що роблять генії з Офісу президента із медійкою в нашій країні, що робили і продовжують робити, це реально підриває нашу інформаційну безпеку. Пам'ятаєте, була колись така програма, рубрика «Без кісток» у мене на YouTube-каналі. От вважайте, що цього разу вона, так би мовити, повертається, але смішно геть не буде. Буду розповідати про роботу журналістів та про роботу телеграм-каналів. І розповім вам, чому українців підставляють під російську пропаганду свої ж під час війни. Розпочну цю історію із конференції National Media Talk, де зібралися журналісти різних видань, які мають репутацію, не постять фейки, стараються дотримуватися стандартів журналістики, наскільки це можливо під час війни. Стандарти журналістики – це, звісно, таке явище трошечки ефемерне, але якщо пояснити просто, це коли ти не обманюєш свою аудиторію, коли ти перед нею чесний, не шкодиш при цьому державі. Розмова була професійна, журналісти обговорювали, як працювати під час війни, коли є і воєнна цензура, і нерідко це самоцензура. Але і з іншої сторони, якщо не повідомляти про ті ж самі кричущі випадки корупції, то вона з'їсть країну із середини, а Путін потім Україною закусить. Саме про це говорила головна редакторка «Дзеркала тижня» Юлія Мостова. Вона розповіла саме ту історію про яйця по 17 гривень і як на них відреагували у Офісі президента. До слова, розповіла вона її вже не вперше. А запису з конференції безпосередньо у мене немає, але є інше відео, де вона також розповідає цю історію.
Візьмемо ту саму історію з закупівлею продуктів для Міністерства оборони по завищених цінах. Ми цей контракт мали тільки після того, як він був показаний президенту України.
з надією на те, що буде якась реакція. Але президент переадресував це на міністра оборони, який сказав, що це все не має значення, день погудять і замовкнуть, і забудуть. Більше того, тобто ми пройшли цей шлях, да, от для того, щоб допублічно проговорити цю історію. От, і цей текст був готовий, але ми чекали, коли пройде Рамштайн. Тому що ми розуміли, що це може бути негативним фактором під час цієї зустрічі. Ми дочекалися, коли пройшов Рамштайн, і тільки після цього ми дали цей текст. І ви знаєте, він був просто тим текстом, який прорвав плотину, стіну мовчання про те, що відбувається всередині країни, і ще раз кажу, послаблює позицію нашої держави. Не
Виступали інші журналісти, яких я особисто поважаю, засновниця «Детектор медіа» Наталія Лігачова, Віталій Портніков. Розмова йшла про те, як влада комунікує з українцями і як влада поводиться з медіа. Про те, що влада фактично зігнала всі канали у телемарафон і окупувала його, а також, що нинішні керманичі зробили основним джерелом інформації телеграм, де присутня анонімність, де купа ботоферм і де панують російські ІПСО. Давайте про телеграм-канали. Давайте подивимося, з чого насправді все починалося. А з того, що з'явився такий собі анонімний телеграм-канал «Джокер». Один з перших таких великих анонімних телеграм-каналів в Україні. Він публікував пранк і різні викриття, інколи просто чорнуху на різних депутатів від влади.
Пранкер Джокер упіймав хвилю. Віртуальний махляр розіграв депутата від «Слуги народу», колишнього ресторатора Миколу Тищенка. Той думав, що пише прокуророві Рябошапці. Вийшло смачно.
Нет никакой партийной дисциплины, никакой, но я сейчас потеряю веру в человечество. У меня от этого всего, друже, не поверишь, руки опускаются.
Ты представляешь, как мне? Вова просто мертвый, у него вообще уже сил нет.
Спершу казали, що це якийсь нардеп від «Слуги народу», який героїчно бореться таким чином із деструктивними елементами всередині монобільшості. Ну, ми пам'ятаємо, що зашквари в цій партії почалися із самого початку. Час минув, конструкція влади дуже сильно помінялася. З уряду погнали всіх технократів та понаставляли зручних людей, а крісло очільника Офісу президента посів Андрій Єрмак.
Нагадаю, ця посада мала б бути взагалі технічною, такий собі завгосп президента, але у нас в країні так не буває. Традиційно на ній так стається, що люди вирішують дуже багато питань про те, як має жити країна. Хоча, знов-таки, цих людей туди ніхто з народу не делегував. З тих пір анонімні телеграм-канали почали множитись. Вони пропонували своїм підписникам купу різних, начебто секретних даних, інсайдів самого серця Печерських пагорбів, таємницю владних кабінетів. По факту це була здебільшого маніпулятивна інформація, чорнуха, часто просто вигадана брехня. Дописи в анонімних телеграм-каналах можна було купувати і публікувати там будь-яку дикуху, навіть не те, що маніпулятивну, а геть вигадану. І сюди, звісно ж, прийшла русня. Ще до широкомасштабного вторгнення російські ІПСО заходили до українців через ось такі анонімні телеграм-канали. Там публікували різні антиукраїнські речі, діставалося, до речі, і владі, і далеко не завжди по заслугах, а просто так. Адже росіянам було вигідно розхитувати ситуацію в країні напередодні вторгнення. Врешті, більшість із топ-телеграм-каналів, здебільшого анонімних, мали у собі проросійський порядок денний на момент широкомасштабного вторгнення. Причому, на перший погляд, інколи це міг навіть бути такий собі проукраїнський телеграм-канал, але інформація там була подана так, аби зазомбувати українців, аби їх зневірити, аби посіяти сумнів у державі як такій, або прихилити на сторону Росії. І тут сталася широкомасштабка. Уся ця телеграмна братія почала ширити фейки в необмежених кількостях, збирати відео обстрілів для коригування, відповідно, обстрілів, запустили фейкову історію з мітками на будинках, аби виснажити сили правоохоронних органів, і ще багато-багато-багато всього різного, що шкодило нашій державі і мало на меті її знищити. Анонімні телеграм-канали, друзі, виграли цю інформаційну війну. Що робити з ними, не знав ніхто. Ну, можна було б хоча б не допомагати їм. Але влада запустила телемарафон і не розпустила його. Звісно, на початках він був необхідним інформаційним ресурсом, але згодом він перетворився на нудну валину, де серед іншого піарили представників влади. Ну і люди пішли після цього куди? В Телеграм, де панували російські ІПСО, фейки і знов-таки просто відверта брехня, інколи навіть просто заради хайпу. Взяти, до прикладу, один із найпопулярніших таких каналів «Труха», Трухарків, на який, я підозрюю, і досі підписаний дехто з вас. Він розрісся до небувалих масштабів, має свої канали-сателіти. З початком Великої війни Канал почав публікувати багато інформації не лише про події на Харківщині, а й про всю Україну. Труха часто поширювала фотографії та відео ракетних ударів. І от нещодавно видання NGL Media провело спільне із незалежним медіа ґрунт дослідження стосовно цього телеграм-каналу. Як виявилося, все, що вони публікують, це фактично крадіжка і передрук інформації з інших джерел, яка при цьому розбавляється відвертими вигадками. При цьому коментарі під виглядом новин на цьому телеграм-каналі можуть мати вагомий вплив на суспільну думку. Купити анонімну публікацію довільного змісту і формату у Трухи може будь-хто, хто може дозволити собі за це заплатити. І в рамках розслідування журналісти легко домовилися за 4 тисячі доларів про публікацію на основному каналі мережі Труха «Україна» відвертого наклепу на одного з помітних політиків. Будь-хто за кілька тисяч доларів може розмістити у мережі Труха практично будь-яку замовну інформацію, в тому числі і росіяни. І не тільки на цьому телеграм-каналі. Таких каналів багато. Що ж, влада сама своїми діями сприяла тому, аби вся ця інформаційна помийка розросталася і заливала інформаційним лайном мізки українців. І що ми дізналися нещодавно? Виявляється, на офрекорді в Офісі президента нещодавно були присутні адміністратори цієї помийки. Ні, друзі, вони не були присутні на аудієнції у СБУ. Вони були на офрекорді в Офісі президента. При тому, що багато представників медіа туди не були допущені. Що цей адміністратор там робив? Чому його туди покликали? Мені здається, у мене є відповідь, ну, майже офіційна на ці запитання. А для цього давайте повернемося до телеграм-каналу «Джокер», який до широкомасштабного вторгнення майже згорнув свою діяльність. Так, той самий, який колись начебто виводив на чисту воду депутатів «Слуг народу». Ну, а по фактам, на мою думку, був просто інструментом внутрішньої боротьби у владних кабінетах. Після 24 лютого Джокер спершу публікував дописи про війну, обстріли, успіхи України на фронті та міжнародну підтримку, а потім все активніше і активніше почав піарити представників Офісу президента і мочити всіх, із ким Офіс президента воює. Звісно ж, телеграм-канал сповнений компліментами Володимиру Зеленському, але іще більш ніжнішими компліментами він сповнений на адресу Андрія Єрмака. Цікаво, цікаво, хто ж стоїть за цим анонімним телеграм-каналом? А невже Офіс президента? Не може бути. Хіба може таке робити Андрій Єрмак? Ні, не може. Андрій Єрмак надто зайнятий володарюванням у цій країні, тому із того, що мені відомо, займається цим одна із його людей.
Тут топлять інформаційно всіх неугодних, починаючи дійсно із корупціонерів, але закінчуючи опозицією, а також журналістами білих медіа, вільних медіа. І от коли журналісти Бабеля і Ліга.нет, видань, які виконують свою чесну журналістську роботу на 100%, написали про присутність представника Трухи в Офісі президента, Джокер, звісно ж, облив їх всім лайном і показав, як в Офісі президента насправді бачать майбутнє інформаційної галузі України, тобто майбутнє того, як українці будуть дізнаватися інформацію і скільки там буде правди. Отже, зацитую дещо. Какая польза от Трухи для офиса президента? А ничего, что Труха самый крупный телеграм-канал Украины? Ты предлагаешь тупо игнорить самое крупное медиа Украины? Ничего, что в стране каждая собака знает Труху, а, например, твое медиа-лига не знает даже 1%. Труха хорошая или плохая, это не важно. Есть факт, самый крупный телеграм-канал Украины. Их нужно игнорировать, вместо того, чтобы с первых дней войны выстраивать с ними диалог. Наши мегаумные журналисты предлагают игнорировать самый крупный телеграм-канал. Ну або іще про головну редакторку, засновницю видання «Детектор Медіа», яке моніторить медіа на адекватність. Лигачева, ты про качество медиа «Детектор Медиа», которое читают 20 человек? Ну так у тебя там качество топ, слава Петру Алексеевичу, пишете через день с 20 просмотрами. Или ты про качество Бабеля с 20 просмотрами? Честные вы наши за 10 тысяч долларов, а в некоторых случаях и за 500. И да, вы обиделись, что вас к президенту не позвали, то нехер за неделю до этого организовывать форумы и поливать грязью президента во время войны вместе с порохоботами отбитыми. А тепер, друзі, перекладу все це на нормальну мову. Ми вбили в країні і без того помираюче телебачення, ми загнали людей в телеграм-помийки і будемо цими телеграм-помийками їм і далі запудрювати мізки, напряму писати їм те, що нам вигідно. І це далеко не завжди буде правда. А окрім цього, люди із телеграм-помийками будуть споживати і інше лайніще, які ті постять, у тому числі російську і псятину. Друзі, вільні медіа, які іще якось існують, забезпечують існування громадянського суспільства, запобігають від скатування країни в авторитаризм. Їм і так непросто. Вільні медіа виживають ледь-ледь, інколи добиваючись грантами, набираючи донати, намагаючись якось щось витиснути із реклами, хоча і це дуже далеко не завжди виходить. Але вони чогось заважають Офісу президента.
Причому телеграм-помийки, які постять усіляку діч, в тому числі проросійську, не заважають, а вільні медіа заважають. До слова, на наступний день після офрекорда канал Труха слухняно зарепостив просто таки мега облизувальний пост Джокера про те, що новим міністром культури та інформполітики має стати Михайло Подоляк. Михаил Подоляк всю жизнь руководит медиа. Было бы круто, если бы Михаила Подоляка назначили министром информационной политики и культуры. Такого опыта и современного управления медиа, как Михаил, мало кто имеет. Ох, опыта управления медиа. Воно ще й з помилками пише. Давайте зробіть Подоляка міністром інформполітики. Це зараз Михайло Подоляк, підопічний, нагадаю, Андрія Єрмака, чи то його покрадник, хайповий речник, який коментує в цій країні все, в тому числі і все і всім, в тому числі і російській консерві Наташі Влащенко.
В этом и была суть, почему и русские относились к Украине как к незрелому государству. Потому что в приемной шароварники сидят, которые готовы за $20 отдать всю субъектность твоей страны.
Михаил, добрый день. Ну, вас как советника руководителя офиса Ермака представлять не нужно.
Здравствуйте.
Но на самом деле для тех, кто вообще просто в танке, да, тогда <laughs> вот скажу, что вы советник Андрея Ермака.
А раніше він був політтехнологом, якому приписують роботу на таких зашкварних особистостей, як донецький криміналітет Юрій Іванющенко, російська консерва Сергій Льовочкін, Пилипишин, Думчев, ну і так далі.
Скажите мне, пожалуйста, а как сломать самую главную проблему, проблему инерционного восприятия государства? То есть люди же, законы могут быть хорошие, пакет законов может быть хороший, а люди не будут их выполнять, не будут исполнять. Как сломать вот это вот желание жить по-старому, пройти между всякими там хитрыми ловушками и так далее, обмануть государство и тому подобное? Как сделать простого украинца психологически готовым быть законопослушным?
Вопрос времени. Это палкой никакой не заставишь человека думать по-другому.
Днями Національна рада з питань телебачення та радіомовлення провела нові реєстрації. Серед них зареєстрували радіостанцію політтехнолога Володимира Петрова, Радіо Ісландія. Петрова, який також працює на Єрмака.
Я працюю на Єрмака, вибачте, просто я працюю на Офіс президента, я працюю на Андрія Борисовича Єрмака.
Також Нацрада допустила до конкурсу на мовлення телеканали, серед яких Ісландія, знов-таки та сама, канал Рада, Яку, якщо не помиляюсь, також запускав Петров. Канал «Ми Україна», це той, який колишній ахметівський «Україна 24», а зараз, як кажуть, він теж працює на Офіс президента. Канал «Світло», а та нові канали 1+1 із 1+1 з логотипами «Уніан 2», «Vision 2», «Vision 3». Натомість низку каналів Суспільного не допустили, начебто як через технічні моменти і певну помилку, колізію в законодавстві. Але виглядає все на те, що певні люди із Офісу президента, а можливо саме і Андрій Єрмак, будують просто свою медіаімперію. В цій медіаімперії має бути все телебачення, не має бути жодних опозиційних каналів, ну і не має бути жодних вільних медіа, бо вони ж ту корупцію бачать, тварі. Зате буде купа телеграм-помийної ями, в якій в тому числі буде різна російська лайнятина. Ось така от історія. Знов таки, мій YouTube канал про інше наразі, поки йде війна. Але є речі, які відверто бомблять. Мені не хочеться, аби з українців робили ідіотів. Тому що ідіотами дуже легко буде управляти і перетворити Україну на якусь нову авторитарну державу. На цьому все, друзі. Дякую. Дякую, що підтримуєте цей YouTube канал. Ось список тих, хто йому допомагає. Він дійсно проплачений вами, вашими переглядами, вашими донатами і вашими коментарями. Ну і також не забувайте, що треба донатити на Збройні Сили України. Сподіваюся, що ви це зробили. Ну, сьогодні чи завтра зробіть невеличку суму. Знайдіть волонтерів ваших знайомих, знайдіть ваших знайомих військовослужбовців, спитайте, який зараз збір потрібен, перешліть якусь копійчину. Це не важко, невеличку, а там все буде. Тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.